-1 на сьогодні, там завтра -2.
Так, там на 3 дня.
Сніг.
Да.
Сніг з дощем.
Там погода помінялася.
Капець, що робиться.
Всім привіт.
Привіт, друзі. Що, шкода полуниці, будемо щось робити, а саме будемо накривати. З цим також не потрібно щось вирішувати. Плівка така, вона ніжна, дуже ніжна попалася ця.
Ніжно.
Ну, можливо, такі бугрі були зроблені, що десь трішечки трава попалась, десь солома,
Так, і вона його порвала.
а десь песики, а десь я боронами пройшовся, хотів <laughs> прорідити їх.
Да, тут бігають. Ну це з тої сторони, а тут хто бігав? Тут тільки котики, песики десь перебігло, зачепило, та й все. Воно далі вітром розриває її.
Гарна полуниця, погляньте, вже які кущики цвіту.
Вона зараз саме там цвіт закладає всередині, і якщо хоч трішечки буде її, достане, отут, да, є, от, бач, закладає цвіт, і якщо померзне, то ми просто ягоди не побачимо цього року.
Ось. Да, в кожному. Що?
Якщо побачимо, то дуже мало.
Да?
Того року були посадили ми пізно, то було мало ягоди. Хочеться.
Як мало було?
Ну, <laughs> я не знаю, я не бачила то.
Я наївся, аж тріщало. Бо треба раніше вставати, раніше виходити, хто пізніше встає, тому полуниці не достається. Що, оператор тут де з ким пройшлися, пройдили. Ну, перший рік того року було не сильно так багато. А цього року погляньте, що розкущена славно. Ну, почистили, обризкали, всі процедури, які потрібно було, зробили, підживили, все по ділу, якби.
Так, хочеться. Так, зробили.
А зараз де потрібно її накрити. Оцих 3-4 дня, якщо пропустити вже зараз, цвіт, навіть той зародок, який там є цвіту, він померзне і врожаю не буде. Якось буде так, що робили, робили і не доробили. Ну, це плівка мені геть не нравиться.
Ну, також, не знаю.
І це другий рік, і вона вже ніяка.
І воно просто також під сонцем, воно ж також пересихає
Так для цього вона предназначена, а це якась, можливо, не сильно дуже якісна.
ну,
Можливо, десь і я боронами пошкодив, десь тварини бігали, десь різне все буває. Ну що, друзі, будемо накривати. Взяли агроволокно, але як ми його будемо розмотувати, так довжина радка 47 чи 48 метрів, я не пам'ятаю, десь плюс-мінус під 50. Трьохметрова, шестиметрової не було, розібрали, залишилась трьохметрова. І так розрахували, що на цих 4 радка буде, а на той якось складемо вже цими, да?
да, будемо кусочками.
Кусками, чимось накриємо, а там завезуть, то мають завести вже агроволокно, візьмемо цельне і вже далі по факту щось побачимо, щось зробимо. Значить, Олена, вручну ми його не розмотаємо так зараз.
Так, трішки незручно.
Потрібно буде компанія, незручно, то давай я зараз щось бистренько придумаю, скльопаю, а ти плитку принеси, бо їх потрібно буде чимось прикладати. То давай штук, так, я не знаю, штук 30-40 плит, а я бистренько зараз лад зіб'ю щось, добре?
Добре, зараз я швиденько. Ти не спіши.
Я бачу, що нас навпаки, я спішу, ти не.
Лена, диви, який я апарат скльопав. Десь тут його посередині між двох. З досок, да?
Ти додумався?
Нормально?
Ну,
Я почав робити, потім вже почав думати. Ну, я то додумався, а ти то плитку не ту принесла.
як?
Ну так, там маленькі такі були, старе місто, а ти 30 на 30 знайшла, да?
Нести назад.
Знайшла?
<laughs> Нашла.
Так і вона помаленьку перекочує вже на то подвір'я. Хмаринка така підсувається, передає дощ на 4-ту годину і на ніч -1. Ну, можливо, його і не буде. Це не те, що така там паніка, але все ж таки краще накрити цим агроволокном.
Так.
Вона швидше дозріє. Накривати на ніч, відкривати на день. Трішки грайка, але краще ще дуги.
Ну да, звичайно, краще.
Краще теплиця метрів 8 шириною на 50 довжиною.
Краще.
Було б де розмахнутися, да?
Було б.
Значить, суть завдання яке? Він трьохметровий, ну швидше за все, що трішки ширший, да?
Так, трішечки.
Бо я дивився, 6-метровий був 6,30 за шириною чи 6,20, а цей десь, можливо, дасть Бог, також десь 3,20 з запасом.
Да, це 3,20 десь так.
За ті самі гроші, що 20 сантиметрів було б непогано. Ну, звісно, нічого безкоштовного немає. 30-ка, да, плотність?
Так, 30.
Все, що таке, саме сильніше, все, що знайшли. Ну, суть ідеї то така. Ну, я дивлюся, що воно зараз буде шуруватися по землі. Не пірветься?
Думаю, що воно витримає.
Да?
Да.
Нормально таке?
Не сильно воно таке, щоб аж.
Не сильно.
Ні, я думаю, витримає.
Витримай.
Да, нічого йому не буде. Воно.
Ну, все ж таки воно таке не сильне. Ну, і не хочеться землею присипати, можна було б землею, але ж замаститься зараз ці дощі, і воно таке, хочеться, щоб трішки якби довготриваліше. А плитку все рівно потрібно було помаленьку перекочовувати на то подвір'я, то так і вона не, да, так і вона не прицепкою перевезеться, а руками помаленьку перенесеться.
Ну так. Ну, вона вже ближче тут уже.
Ну що, спробуємо. Коротше, суть до діла. На ширину збив лати, метр 60 має цей рулон, мені здається, зробив тут метр 70 з таким запасом, щоб воно вільно крутилося. Звичайна арматура 14 посередині туди засунув, і має воно приблизно бути, щоб направити його. Ось так. Так, візьми ці ножик. Потім, до речі, можна буде зробити, щоб її назад сюди змотувати.
Ну да.
На нього. Раз, раз, коли не потрібно, і на рулон назад назад.
Клас. Ну.
Також можна буде капельку змотувати на таку річ. Ну, така. Елементарно просто. А ну, зараз я подивлюсь.
Універсально.
Ну, я інакше нічого не міг придумати. Десь там ще
Ага.
Так і помаленьку зараз якось будемо розправляти. Шестиметрова було б добре, бо якраз вистачає її, щоб накрити цих 4 рядки. Але нічого. Так, Олен, наверно, йди сюди. Почнемо з середини. І так вона хай сюди. Чи як? Чи як, чи так? Чи як, чи так, Олена? Ти шия, крути.
Ну да, зараз розкриваємо.
Що?
Розкриваємо і скільки вистачить.
І лягаємо. <laughs> Ну що, від середини?
Ти як скажеш. Ну да, давай звідси.
Я вже замахався, я вже й хочу лягти. Вже якийсь день скажений.
Зараз накриємо.
Накриємо.
І можеш лягати.
Да? А ну чекай, щоб ми її не перекрутили ще. Начебто йде так, отак уверх.
Край.
Да. О, а ну, давай на той радок як накриємо. Куди його брати тут можна.
Скільки тут лишати десь від ростка?
Ну, десь отак приблизно.
Тако?
Да, да. Слухай, давай ближче сюди, бо на щось перерозход буде її.
Ну да.
О. Тако рівно, рівно тако стань туди. Стань рівно туди. Да, щоб нас воно пішло. Трішки вітер. Легенько, щоб не порвати. Це перший раз так. Ми поводитись. О, ліхтяри.
Так? Може так.
Ні, плитку другою стороною, бо там рапат. Порве.
Ага.
Давай йдемо, чи так і йдемо разом.
Йдемо, йдемо.
О, щось смакувати. Так от донизу його. Да, сюди. Раз. Теплиці вже років і років. Така шата дубова, як дуб в воді. Давай її донизу. Шляп. Що, багато в тебе?
Ні-ні, нормально, нормально.
Нормально, нормально. <laughs> Рано встаємо. Та коли ж помахали і полетіло.
Все може бути.
Є?
Зараз. Так швидко я не встигаю.
Так, ну, доволі, доволі швидко, правда?
Да?
Нормально. Йдемо. Мотуємо. 100 метрів в рулоні йде, 100 метрів 30.
Вже десь половина пішла.
Що? Ну, 47-48 метрів то так.
Рулон. Ну да.
Десь так. Ну то менше з тим.
Половина.
Погляньте, яка класна хмара.
Уже гриміло.
Гриміло?
Да.
Я не чую, я думаю, то так сильно працює. Дай мені ножа того більше.
Ми складемо його так, щоб по-людськи відрізати.
Так.
Отут десь. Ні, ну це ж не економ уже. Вже такі витрати, то мать туди, як то кажуть. Так, а ну ми агрегат переносимо туди. Десь обережно, він може <laughs> розпластись, там саморізів мало було. О. Так, потрібно прикласти, бо зараз задере. То маленько потім поприносимо, ще покидаємо посередині.
Да, тоді.
Зараз таки накидку зробити основну.
Да.
Так. Ну що, я погнав?
Давай.
Які справи? Бачите, як не вибирали, все рівно пускає звідти ще така полуниця. Можна було її викопати і засадити ще пару разів.
Можна.
Якщо встигнемо, побачимо.
Осінню не було видно.
Що?
Осінню не було видно, зараз попускала.
Не було, це вона повиходила. Ох, вітрове. Ай, звідси почнемо. Так само і туди.
Давай.
Спочатку я поставлю, а потім ти вже натягуєш.
Давай. Давай.
Я ж не сильно тягну. Так, я не пам'ятаю, тут ширше чи там ширше, там трішки ширше.
Добре.
Ну, побачив. Це також звідки вітер, щоб не підносив її. Ну, поки що вітер звідти, але ж
А в основному у нас і звідти взагалі, да.
звідти вій?
Звідти більше.
Після обіду чи зранку? Добре, лише притягую, бо буде слабше то.
Так, добре?
Да, ну, слабе вітром все рівно і зараз підтягую. А ну тут трішки підтягни, бач, складка. Ні, да. Ні, на тому прикладайте.
Може, навіть куди?
Що?
Куди до себе може?
Ні, і ти натягни, бач, складка. Да. О, да.
Ой, зараз дощ як піде.
Нормально.
Так воно запасу. Не вистачить. Або також неправильно зробили, потрібно роз'єднати було ці рядки. Але плиток потрібно було пускати.
Да.
Давай, це так, трішки прижимає навіть листя, але щоб ніч перебула, на день відкриємо, просто всередину згорнемо його, да і все.
Да. Да, будемо відкривати.
Мать, можливо, і не буде того морозу, це так.
Лякають.
Лякаю.
Так, тут у мене плитки немає.
У мене нема. Ну піди, ти знаєш, де ти принеси.
Секунду.
Починається дощ. І то вже, мабуть, після нього, да? Пройде.
Да, тоді вже до.
Та й накриємо той ще радок.
Да.
Вже по болоті доведеться полазити. Це на бік. А, крупний починається. Може і не буде. О, бач, перестав. О! Тебе нема плиток?
Є, тримай.
Добре звідси, бо звідси піддуває.
Да, давай ще одну посередині.
Давай я цю заберемо.
Куди її?
От туди на бік. О, тут. Потрібно забрати.
Да.
О. Що там не можна?
Нема. Я дві попали.
Так, починається. Ну що, тікайте, я зараз це покладаю, покладу. Тікайте, все, бери це агроволокно. Так, друзі, перша ніч прийшла більш-менш. Ну, відчувається, що з-під агроволокна тепліше, якби що воно, ото тепло, яке з землі, тепло землі, воно агроволокно якби трішки зберігає. Вчора втиснув дощ такий непоганий доволі. Воно це агроволокно присадило. Моя думка була, що з нього ефективності ніякої немає, так як воно мокре і лежало просто на землі. Але сьогодні І морозу не було, таке щось +1, 0, ночі йшов сніг такий, але він розтаяв, як була плюсова температура. Прибило, оце вітерець повіяв зранку десь, я знаю, годину, і воно осушило це агроволокно. Взяли вже, знайшли, тому що в магазині немає. Шматки агроволокна вже докрили цей радочок і залишили там 7 корчиків, да?
Да,
7 корчиків таких пробних, що буде, якщо нічого не робити. Такий буде цікавий такий момент споглянути. Олена, як побачила, що вчора в Молдові випало 5 сантиметрів снігу, а тут недалеко, побігла, бачу, понакривала бистренько ті листяні, ну, які пустили листя, які на зиму скидають, ну, поскладали таких, що також шкода, тому що це труд, це роки праці, якби. Хай поки що будуть під накриттям. І тут подіяв стадний ефект. Взяли такого утеплювача, ну, чесно кажучи, не бачив, не знаю, ну, чим його утепляти так, щоб зберегти, костри якісь палити, ну, самі розумієте, екологія трішки не хочеться це робити. Такий троєчка утеплювач, звичайно, він під ламінат, під USB стелиться. Закутали, так його скотчем обмотали. Чи допоможе, чи не допоможе, не знаю, тому що це перший персик вже, цвіт на ньому вже, ну, цвіт то обірветься, але листочки вже повиходили, якби що померзне, шкода. Поки мале, то можна, як би сказати, підплекати, а там далі вже як буде. І так і вже тут 2 метри пішло на цих 10 деревцят, окутали скотчем. Ну, побачимо. Такий перша ніч, звичайно, без морозу, слава Богу. А там побачимо. Як прийшли ми -3, по черешні бачу, начебто що ще схована така, не знати, як буде. Воно, розумієте, що в повітрі така холодний цей вітер, і по низові в басейні вода так з пів сантиметра, така кірка утворилася, і земля зранку була так примерша, що видно було, що по ґрунтові пройшлось непогано. Слива така пом'ята. Ну, побачимо, що з нею буде, тому що абрикос, не знаю, чи від цієї температури, чи, можливо, те, що не оброблений, він там якась хвороба на цих абрикосах.
моніліоз.
Як?
Моніліоз.
Той то та, коротше, штука, то воно обсипалось. Ну, бачу, так гілочка зацвіла, вціліла, а то все обсипалось. Ну, менше з тим. В принципі, що по полуниці, ходім побачимо те, що було відкрите, і те, що закрите, яка різниця. Минувало дорогою, бачите, що начебто нормально, не знаємо, як тут по зародках цвіту, що до чого, то процесів де видно. Ну, видно по цій, як то жовто, форзиції, то якби був сильний мороз, то б вона не пережила, вона опала.
Форзиці.
А так воно по ґрунті, видно, пройшлося за рахунок цього шквального такого, ну не сильно він шквальний був, але такий холодний, пронизливий вітер, то по низові пройшлося. І вже, бачите, що утворюється таке болото. Що тут робиться?
Тепліше, можливо, вже ягоди є, га? Може бути. Прийнято стоїть. Цікаво там далі що. Стоїть пом'ята. Краще би це агроволокно так підняти. Ну нічого, вона відчухається. Зараз основне це підніметься.
Вона підніметься. Да.
Основне, щоб зародок цвіту самого, зародок плода самого не знищив цей мороз. Ну, в цілому по агроволокнові поки що таке непогане, ну, що на відкритому, що під ним стоїть нормально. А в процесі вже в подальшому буде видно по ягодах, чи збереглися тут вони, чи допомогло. Сьогодні на ніч ще передає -3, так само, як і цієї ночі. Ну, в принципі, побачимо. Ну, зараз відкриємо, поглянемо. Так і воно ще буде накрите. В принципі, дихає. Я перевіряв, так руку засунув сюди на плівку, на самий бугор, то тепліше. Оце частину відкрив, воно моментом остило. Все-таки акумулюється, зберігається тепло, що не дозволяє так морозу його прибити. Було -3, ну принаймні, коли ще дивився, вставав, то спокійніша ніч була, не було такого шквального вітру, ще передає на цю ніч, і воно таке пронизливе. -4, там навіть під ранок -5, але я думаю, що це все так з полуницею пройде. Що буде з деревами, поки ще стоять. Черешня завмерла в тому стані, в якому і була. Ну, добре, така почула лихе діло, думаю, ще рановато посидів. Ну, по форзиції, як дивлюсь, тому що вона вже померзла, да?
Да, мені здається, вона опала б вже.
Опала б вже померзла. Ну, начебто таке, знаєте, прохолодне і мороз, але ну, стоїть. Поки що все стоїть, наперед не будемо забігати. Ну, в принципі, якщо вже вистояло такі моменти, то думка є, що там тих -3 ночою і під ранок той -4 повинно витримати. А в цілому побачимо. Ну, як би сказати, такі запобіжні міри, щоб зберегти, як і кожен, тому що бачимо, слідкуємо, ну, слідкуємо, то не так слідкуємо, а бачимо, попадається, тому що цікавимося, що в теплицях люди доволі багато роботи проводять, опалюють, там і соляри, і бензин на генератори, і на помпи ці всі. Хтось зумів зберегти, хтось агроволокном в 3-4 слої, бачимо, там накриває в теплицях, тому що немає опалення якогось. Хтось, ну, різні методи, буржуйки, різні методи шукають, щоб попалити, ну, щоб зберегти урожай, тому що це раз. Раз, ну там, якщо засадити ще щось, засіяти, другий раз можна встигнути. Це все, якби, щоб люди жили. Самі розумієте, не мені вам розповідати. Ну, Побачимо, що тут полуниця. Так і вона ще буде стояти, да? Олена?
Да, ще.
Поки ночі не буде плюс 15, ми її не відкриємо. Ну, тепленько, я вам скажу, тут прям така теплота от на бугрові під цим агроволокном, що сюди от пронизливе, а тут така плюсова температура, прикладаєш руку навіть на ньому тепліше, на самому бугрові. Тобто діє такий момент, що класно, не даремно, не даремно. А ще будемо накривати їх на ніч, відкривати на день, також буде трішки швидше цей урожай. Ну, такі моменти ж цікаві. Життя. Що ти тут, маленька? Помнялася, да? І ти мені якісь би тюки хоч між рядків кинув. Тюки свині з'їли, нема тюків. Нормально. Тепленькі бугри. Ти скажи, земля така прогріта. Прогріта, тепла. Ну, перетерпи. Прижарило, як бачу, що оце мені здається, що цей сніг, ну, погляньте, ну, прижарило в плані приморозило. Бачите, такі п'ятна є.
Да, є чорні.
Це, мені здається, коли сніг випав, тоді воно його, ось, бачите, воно агроволокно на ньому лежало.
Да, он є. Угу.
Ось. І сніг випав, і оце воно його трішки пришкварило. Але я думаю, що буде, да, вершки такі пришкварені, але основне, що цвіт, начебто, ну він ще не виліз, але пуплянки збережені ці самі. Що? Ну, цьому таке, бачите, щось зиму не пережило. Є, на кожному зверха є такі моменти. Ось, мабуть, десь і добре снігом, але серединка ціла, що в цьому. Що такі справи, друзі, можливо, ну як, неможливо, а правильне було рішення накрити, тому що так як ті там відкриті, то стоїть все нормально. Щоб там такого якогось катастрофічного зараз було, ну то однорічні, то немає. Що було б з цими, розуміння немає. Але те, що якби зберегли, то й зберегли. Ну, а агроволокно, звісно, пригодиться на роки. Змотаємо цією приблудою, ще якусь трубу поставлю з корбою, таку, щоб скласти його вдвоє чи втроє. І помаленьку корбою скрутили, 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 щоб, самі знаєте, щоб не скомкувати, оце не розмотувати, тому що знову доведеться по цих, ну, щось придумається. В цілому такі справи, друзі. Пишіть, як у вас, як прийшли ці моменти. Ну, як прийшли, знаю, що не сильно добре, але, як то кажуть, не опускаємо ніс вниз, вперед, помаленьку, потихеньку щось робимо, працюємо, що можемо врятувати, рятуємо, що не можемо, не розчаровуємося, працюємо далі. Ну, і звісно, які бажання, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.